Доброго дня, Миколаїв, тринадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, вирішив я, все цілий рік казав, знімлю, знімлю, деякі огляди знімав про продавців саджанців. Ви не забувайте підписатися, обов'язково прокоментувати, поставити смайлик, вподобайку під цим відео, написати, сподобалось вам чи ні, або гіркий досвід, або гарний досвід придбання саджанців. Це буде людям цікаво, я думаю, всім, хто передивиться це відео, тому що в основному заходять в коментарі і читають ще й коментарі. Не скільки відео дивляться, а коментарі. Я сам спочатку заходжу в коментарі, якщо нормальне відео, то, то значить нормальні коментарі. А потім вже дивишся відео, значить воно нормальне. Так і тут. Пишіть, людям буде цікаво дізнатися, в кого ви купували, в кого якісне і все остальне. Ну, різні в людей є, скажу, різне поняття, поняття про якість. Ну, є в мене там, купував я садома Андрій Ковальчук, це зразу про мінуси говоримо, про тих, можна сказати, аферистів. Не знаю, вони до сих пір продають і всі, люди їх хвалять. У мене був досвід, ось слива Точесан купилася, ну ще вона в цьому році не плодоносила, була там одна завість, яка відпала, ну то явно, що не Точесан. І по листкам, ну ось така Точесан. І п'ять персиків я купував, і три яблуні, і все не совпало. А з персиків виросло бог зна що, якісь сіянці, чи маньчжурські, чи що, воно не смачне, воно зелене, і всі так, всі п'ять персиків. Лише один персик. До речі, після виходу відео про цього афериста він видалив всі сповіщення про моє замовлення і спілкування з ним. Ось який купувався як Лаурол, а оприділили ми з вами його білий Лебедєва. Це єдиний персик, який щось там нормальне виросло. Єдиний. Ну, ми його перещепили на нектарин з Ізмаїлу. Але то окремо все, поїхали. Саджанці. Є така в Фейсбуці. Я теж в Фейсбуці сам знаходжусь. Продаю там, є група Джиджула. Флемін Ф'юрі, П Ф, а, Флемін Ф'юрі п'ять В. Джиджула. Це з тих таких гарних продавців, які продають гарні саджанці, великі саджанці. Ну, цьому саджанцю це вже два роки він зростає в мене. Все воно в мене, як приходить, зрізається під нуль, бачимо, хоча вони були великі, високі.
сто відсотків відповідальність сорту. І все гарно зростає. Ну, це пройшли, це саджанець аферистів. Ось П Ф. Все воно підписано, все ж я бачу, Джиджула двадцять чотири нуль нуль сім. Пізнього сроку дозрівання, все. Все співпадало. Еритрокарпа в нас трошки хворіла, тому що був пошкоджений корінь. Так вона мала, була завість відпала. Ну, я думаю, все буде добре. Медведівський червонолисний сорт персика. Теж ось Медведівський, все підписано. Був пошкоджений теж. Ну, наша нова пошта. Дуже сильно розірваний корінь, розірваний стовбур. Але лишилося, бачимо, дав, ми його тримаємо для щеплень. Ну і як щось був сигнальний врожай, дійсно так. Все, Олена Джеджула — це людина, яку можна, можу я рекомендувати до продажі. Да, саджанці не з дешевих, але гарний розмір і сто відсотків співпадіння по сортності. Далі, далі їдемо, теж є таке Іра Унгурян. Бачимо, тут не, не дивіться, це бардак, солома, мульча. У нас зростають наші персики, які вже плодоносять. Е, Іра Інгурян. Ну, що сказати по співпадінню, по сортності, ну, думаю, все буде гаразд. Тому що багато гарних відгуків, ну, не знаю, побачимо. Але по саджанцям, ну, рекомендувати її можу по саджанцям. Джингат ми купували в подарунок за півціни, можна сказати, подарунок. чотириста вісімдесят шостий персик. Це такі, що гарні саджанці, гарні. Ми їх, ви не дивіться, що вони такі маленькі, вони дуже гарні, приходили під два метри. Ми все зрізаємо майже під нуль і вирощуємо по-новому. Тож, Іра Інгурян, ну, це, до речі, саджанці наші. Теж рекомендуємо, теж все буде, мабуть, співпадати. Ось такі саджанці, там сливи трошки менші, а абрикоски наші ось такі гарні. Гарні абрикоски, а абрикоски всі незвичні. Бачите, я себе вписую. Цунамі, Маякот, Фаркло, Матадор, Джингат, Конгат, Маякот, Маджикесі і все інше. Але переходимо до Іри Інгурян. Ось такий персик Екстрім Світ. Ну це те, що сигналки не давали, але гарні саджанці. І я думаю, що можна довіряти цим продавцям. Хоча, знову ж, за того продавця все пишуть. Це те, що без проблем зростає, без хвороб, без нічого. За того негарного продавця, блін, ну пішов би я вам показав всі саджанці, по-перше, в камеді. В камеді, ну, будемо їх викупувати. І потрошки ми перейшли до Андрія Павлюка. Андрій Павлюк — це Маджар Кейсі, це дійсно гарні саджанці. Було невеличкий саджанець і дав такі величезні, більше метра прирости. Ми вже тут відрізали, вже собі робили підщепи, щеплення, верні, не підщепи, а окуліровки. Андрій Павлюк, ну тут без розмов, без розмов, нема чого, бачимо гранати наші, все зростає. Ось теж наша підщепа, жарделі, буде все це абрикоси. Дуже багато абрикос буде у нас на слідуючий рік, маємо надію. І поки ми переходимо до інших саджанців Андрія Павлюка, ми покажемо свої. Тут у нас еритрокарпа зростає. Тут у нас ось медведівшки, те, що я казав, від Джиджули. Ми брали ось такі наші гарні саджанці ми вирощуємо. Ось у нас яблуні ми брали в Павлюка Корей. Дуже чудовий розвиток всіх саджанців. Не буду я проходити. Ми бачимо місце щеплення, як заростає. Дуже гарні саджанці. Це в нас висаджено в нашому молодому садку. Ці саджанці ось іще так само Павлюка, Павлюка Моді. Всі вони прекрасно розвиваються, дійсно якісні саджанці. І ще плюс в чому в Павлюка? В тому, що в нього що оптові ціни, що ціни, так сказати, для всіх одинакові. От тільки погано в тому, що він спочатку запускає оптові продажі, по дешевій ціні оптовики скупляють, а потім продають в два рази дорожче. І дуже тяжко купити, так сказати, в роздріб у нього. Ось знову Богемія Голд, Андрій Павлюк. Дивіться, які гарні саджанці. Все гарні прирости. Далі ми підемо зараз о, на саджанці Волинь саду. Начебто гарні саджанці. Ось, все зростає, все гарно. Але проблема. Проблема Волинь саду. Ось, несумісність. Ви бачите, що відбувається в місці щеплення. І це майже на всіх деревах.
Тут у нас це пошкодження було. Це що у нас Волиньсад теж. Ну, гарні саджанці, гарні. Але як гарні? Вони навіть перерослі. Вони навіть перерослі, такі всі вони приходили занадто гарні. Але бачимо, ось проблема. Волиньсаду. Все ось в таких наростах. Це не, не звертаємо уваги, тому що це, хто спостерігає за нами, це захист від зайців і це пошкодження було зайців, які ми нещодавно лікували. Ось такі. Несумісність. Це, як я розумію, це несумісність підщепи і прищепи. Ой, гадські курі порозрібали сусідські. Тут у нас трошки загребли, ми обробляли мотоблоком місце підщепи. Але саджанці, саджанці гарні. Це Андрія Павлюка. Ось за те, що я кажу, Волиньсад. Ось такі здоровенні наші саджанці. Я навіть боявся, я їх дуже сильно пообрізав. Кругом у нас лишив голий стовбур був. І дали молоді прирости. Але на підщепі, ну тут якось більш-менш. Є багато саджанців, які в них є прояв несумісності, потовщення в кореневій шийки. Але, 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 але зростають. Побачимо, що буде далі. Ось такий невеличкий огляд. Це наші саджанці кизилу. Це з другого питомника Страшк Мемо. Такі гарні саджанці, колись його прорекламуємо теж. Ну, а це з нашого <laughs> питомника, можна сказати. Це наші саджанці, які виросло біля деревини, яка пропала. Дуже багато порослі було. Я відкопав, ось навіть таке, можливо, виросла ось така поросль. І я щепив на неї муцу, і вона вже в цьому році плодоносила. Ось так навіть можна вирощувати свої саджанці. Будемо спостерігати. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити те, що вміє. Тримаємося.